Маємо зв'язок уже з Одаркою Білою. Вона є депутатом Дніпропетровської обласної ради. Добрий вечір.
Вітаю.
Розкажіть нам, як місто оговтується від сьогоднішнього удару ворога.
Знаєте, дуже трагічний день для Дніпра і за кількістю руйнувань, і за кількістю загиблих. Зокрема, щоб було зрозуміло, там за ці дві години у нас ще двоє загиблих, тобто з п'ятнадцяти кількість загиблих зросла до сімнадцяти чоловік. Буквально було там повідомлено про шістнадцятого загиблого і одразу надійшло повідомлення і про сімнадцяту людину. Також ми маємо понад двісті людей, які поранені та які постраждали. Серед них є і діти черговий раз. Якщо говорити про руйнування, які є в місті, то одного тільки приватного сектору близько п'ятисот будинків, це ті, які за сьогодні звернулись, і завтра так само продовжить свою діяльність штаб, розгорнутий місцевою владою. Близько півсотні – це багатоквартирні будинки, і, думаю, ви чули так само новини про те, що є пошкоджені і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я, і заклади соціального захисту. Тобто всі ті об'єкти, всі ті будівлі, установи, в які майже щодня, да, там кожен українець звертається, чи то лікарня, чи то якийсь соціальний заклад. Чи як сьогодні сталося, люди, які були на роботі, вони загинули, і вони сьогодні ввечері вже до своїх домівок, до своїх рідних людей не повернуться. Завтра в нашому місті оголошено жалобу за кожним загиблим сьогоднішнього дня.
Скажіть, як працює загалом місто от, за, за звичним графіком, як з громадським транспортом, світло, водопостачання?
Наразі є деякі проблеми з, ну не деякі, а власне є проблеми з підключенням електроенергії до трьох будинків, оскільки там і лінії були перебиті, і місцева влада спільно з постачальником шукають варіанти, яким чином якнайшвидше можна буде підключити ці будинки. Решта комунікацій працюють. І також я би хотіла додати, що окрім всіх комунальних служб, які одразу приступили до своєї діяльності після завершення сигналу повітряної тривоги, так само з нами працюють і наші партнерські організації, які надають допомогу мешканцям, зокрема там, соціально незахищеним, да, якщо ми говоримо про літніх людей, якщо ми говоримо про людей, у кого в родині є діти, там також відповідні організації, які надають допомогу з будівельними матеріалами. І сьогодні е, Напередодні нашого з вами дзвінка та в Дніпрі падав дощ, і треба розуміти, що людям важливо зберегти те майно, та, яке залишилось після прильоту, тому так важливо оперативно закривати вікна, закривати двері, допомагати е, закривати ті дірки в дахах, які утворились. Також треба розуміти, що декілька будинків приватного сектору, вони не підлягають відновленню після сьогоднішньої атаки. Тобто люди по факту залишились без житла. Добре, що залишились живими. Та? В цілому така ситуація дуже нелегка, і по комунальним установам, якщо рахувати по збиткам, то це, напевно, один з найбільших і найтаких страшніших ударів по нашому місту від початку повномасштабного вторгнення.
Окрім Дніпра, вороги вдарили і по місту Самар. Що там відомо про наслідки?
Так. Так само відомо про, про те, що було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, і, на превеликий жаль, у місті Самар маємо двох загиблих і понад десять людей, які постраждали та які були поранені. Тобто, в цілому для нашої області сьогоднішній день він дуже болючий і, на жаль, запам'ятається як трагічний. Я вчергове наголошу, що всі загиблі та поранені – це цивільні особи, тобто люди, які вийшли зранку на свої робочі місця, які попередньо так само виходили, які за багато років до повномасштабного вторгнення працювали, що в одному, що в іншому місті. Росія вчергове розписується в тому, що вона країна-терорист, і вона просто гатить і жирає як наші міста відносно тилові, та, так і безпосередньо там на лінії фронту. І єдиний, хто здатен протистояти, хто здатен протидіяти, це наші сили оборони, наші збройні сили. Тому так важливо в тилових містах підтримувати, донатити і максимально робити все задля того, аби наші захисники і захисниці могли тримати ту лінію фронту і могли боротись з таким страшним звіром, як Росія.
Багато загиблих, уже дві сотні постраждалих, понищені будинки, школи, лікарні, дитячі садочки.
Так.
Що це? Це таке залякування звичайних українців у Дніпрі, чи як це назвати?
Ну, це почерк терориста. На жаль, ми не вперше, та, не вперше українські міста переживають, переживають атаки по цивільному населенню. Єдине, що от, ну, по балістиці там дійсно виходить в цілому по ракетам, що достатньо мало є часу для того, аби дістатись укриття, тому треба бути особливо пильними, хоча багато хто є фаталістами, да, в цьому питанні, тому що якщо рахувати там від моменту, коли починається сигнал повітряної тривоги, до моменту прильоту зовсім мало минає часу, і фізично, якщо ти десь високо знаходишся, то ти просто не можеш е, встигнути дістатись. Е, я бачу вас, але не розумію, чи чутно мене, підскажіть.
Чути вас, чути. Картинка не дуже, але чути.
Чути, добре. <laughs> Так, знаєте, ми сьогодні всі тут не дуже.
Я розумію.
А, тому, тому залякування чи ні? Ну, звісно, що залякування. Вони намагаються постійно демонструвати свою таку напущену, намальовану силу, та, і єдине, що вони можуть, це воювати з цивільним населенням, це завдавати шкоди, завдавати шкоди дітям, завдавати шкоди літнім людям, завдавати шкоди, зокрема, і містам, тому що треба мати величезну силу е, і відповідальність, щоб та, воювати безпосередньо з військовими. Вони того не можуть, тому намагаються діставати і вбивати мирне населення. Тому, та, напевно, залякування, що їм ще лишається.
А в якому стані загалом люди, я маю на увазі психологічному, тобто чи, чи вдається ворогу залякувати простих людей, чи, чи, чи немає розмов про те, щоб а, таки покинути місто, чи в якому емоційному стані загалом?
Дивіться, е, кожен раз після трагедії, коли ми маємо загиблих, місто це переживає боляче. Зокрема, якщо там говорити про там тих людей, з якими я спілкуюсь, то ти не можеш продовжувати бути там в такому самому настрої, та, і займатися своїми звичними справами. Все одно тебе це зупиняє, все одно це черговий раз нагадує про ту близькість і е, про ту нещадність е, ворога. Проте, е, чи продовжує місто жити далі? Так. Чи має воно продовжувати жити далі? Однозначно, знову ж таки, це для того, аби допомагати тим, хто стоїть на лінії фронту, тому що дуже багато чого залежить від міст відносно тилових. Чи збільшилась кількість людей? Ну, там десь в пабліках якісь фотографії гуляли, проте треба усвід... там, да, про вокзал, проте треба усвідомлювати, що м, сьогодні Укрзалізниця е, дуже сильно постраждала, і це величезне е, щастя, що вдалося на той момент обійтись без жертв, я маю на увазі, перепрошую, без загиблих, та постраждалих там велика кількість. І, і, звісно, після кожної масованої атаки певна кількість людей там різні думки мають, ти не можеш лишатись байдужим. Проте по самому місту не відчувається, щоб людей ставало менше, бо більше того, до нас так само постійно продовжують прибувати люди, які з прифронтових територій евакуюються. Тому місто живе, місто рухається, і кількість людей так візуально не можна сказати, що вона зменшилась.